Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Ми сьогодні в магазині ‼АВРОРА. Дуже багато різний асортимент товару під'їхав, бачу дуже багато цінничків з знижками, так що зручно сідайтеся. Зараз вам покажемо, що цікавого є на полицях в цьому магазині. Наприклад, ось така ложечка дитяча, тридцять чотири гривні в боксі, силіконова. Ось такий набір приборів, дитячий, ложка, вилочка, шістдесят дев'ять гривень. Горнятко дитяче з ручками, така качечка зображена прикольна, ціна їх знижена тридцять чотири гривні. Так, така цукорниця скляна, є гладка, є ребриста, ціна їх шістдесят дев'ять гривень знижена. Ось є цінничок у двох варіантах. Ємкість для сипучих ось така, прикольненька, зверху дерев'яною кришечкою, ціна знижена по двадцяте липня, сто дев'ятнадцять гривень. Ємкість ось така скляна з кришкою, ціну знижено вісімдесят вісім гривень. Ось такий шейкер, ємкість для якогось напитку, ціна його знижена сто дев'ятнадцять гривень. Дуже прикольненький такий, досить великий. Пляшечка така прикольна для двох видів олій. Ціну знижено сто дев'ятнадцять гривень. Такий графін літровий, ціну знижено сто сімдесят дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Прикольненько. Зверху з дерев'яною кришкою. Склянка вис-, склянка висока, ось така, також ціну знижено. Ціна її двадцять чотири гривні. Так, ось такі ножі. Не знаю, їх я чесно не пробував. Ціну знижено шістдесят дев'ять гривень. Користуюся ось такими ножами. Дуже гострий, гарний ніж, дуже прикольненький. Ціна його шістдесят чотири гривні. Рекомендую цей ніж придбати. Стакан скляний, високий, ось такий з подвійним дном. Ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір стаканів сто дев'ять гривень. Стакани, два стакани в упаковці, ось такий. Ціна його знижена дев'яносто гривень. дев'яносто дев'ять гривень по двадцять сьоме липня. По шістдесят чотири гривні скатерті. Ось такі. Є скатерть ось така, сто шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на соки дитячі Віні по одинадцять гривень. нуль цілих дві десятих літри. Ємкість для ось таких сип-, сипучих, заговорююся, не пробивається. Де воно є?
Не пробивається. Ціна вказана його сто сорок дев'ять гривень. Чомусь не пробивається. Одноразові контейнера сто дев'ять гривень. десять штук в упаковці. Ось такі. Дивіться, ось такий невеличкий портативний гриль. Що я також його помітив. І його ціна. Чомусь тут не пробивається на цьому. триста сорок дев'ять гривень. Такі прикольні, можна собі один стейк, десь виїжджаєте самі, десь на риболовлю самому стейку. Можна в нього пожарити. Прикольненький. Кришка універсальна, ось така велика. двісті двадцять дев'ять гривень. Прорезинена. Кришка стель... стерилізатор. Ось така. Нержавійка. тридцять чотири гривні. Акція діє по восьме серпня. Ось такий розсікач полум'я на акції. Ціна знижена шістдесят чотири гривні. Акція діє по десяте серпня. Така портативна горілочка, пальник. Ціну знижено сто вісімдесят дев'ять гривень. Де в такій упаковці з чехлі. Дуже також прикольна така річ. Балончик прикручуєте і можна собі щось розігріти. Миска глибока, металева. Ціну знижено по двадцяте липня. Ціна її сто дев'ять гривень. Ось така. Ось такі рушнички столові. Ціну знижено по двадцять сьоме липня. Ціна їх дев'ять гривень. Такі накладки на стіл є різного типу, різного характеру. Ось такі, ціну знижено двадцять дев'ять гривень. Акція діє по двадцять сьоме липня. Ось такі скатерті різного типу. Ось такі, ціну знижено по двадцяте липня. Ціна вісімдесят вісім гривень. Дуже такі прикольні скатерті. Чайник металевий, електричний на два літри води. Ціну знижено триста сорок дев'ять гривень. Дуже гарні чайники ми також брали собі на роботу. Досить непоганий чайник. За такі гроші вже більш ніж вартує, чесно. Так, йдемо подивимося, що цікавого у нас є з іграшок. І в нас з іграшок на акції. Зараз діють акція по двадцять сьоме липня. Ось такі прикольні тракторці. Ціна їх двадцять дев'ять гривень. Трактори ось такі. Акція діє по двадцяте липня. Ціна їх п'ятдесят п'ять гривень.
Іграшок дуже багато. Завжди Аврора притягувала також дітей на свої полиці. Але з акційних іграшок більше немає, поки що тільки всі свіженькі завіз. Не забудьте завітати в Аврорі, де є акційні товари, на які вказано мінус тридцять п'ять відсотків. Є така полиця в магазині Аврора. Наприклад, ось такий автомат, дуже прикольний. Брали ми своєму хлопцю. Ось такий з бульками. Там всередині так він гарно. Тут є дві баночки з булечками, дуже гарно їх Росію, і його ціна зараз, зараз знижена двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пластилін, воск. Ось такий десять штучок, десять кольорів. Ціна його п'ятдесят чотири гривні, також знижена. Ось так запасайтеся, тому що скоро перше вересня. Клей П В А. Не пробивається. Ціна його знижена одинадцять гривень. Набір файлів десятипроцентних, о, перепрошую, десять процентів знижки. Я заговорююся. двадцять чотири гривні. Ось такі файли. Також знову підвозять товар, як завжди, Аврора. Набір кольорових ось таких паперів. Також ціна знижена. Діє акція по двадцяте липня. Ціна двадцять вісім гривень. На чотирнадцять аркушів. На десять аркушів вісімнадцять гривень. Ось такі ножнички. Два в одному, дві ножниці в упаковці. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже гарні ножнички. Ось і також такими користуємося. Також мінус тридцять п'ять відсотків на ось такі бульки. Дуже тут їх ємкість стільки є. Зараз краще їх проб'ємо. Така, така ємкість коштує сорок дев'ять гривень. Знижена ціна. Дуже класні бульки, гарно дуються. Також є ось така полиця, набір для дітей в пісочницю. Мінус тридцять п'ять відсотків на ось такі іграшки, на літачки різні і в пісочницю. Ось такі різні формочки, тридцять п'ять відсотків знижки. Наприклад, ось такий набір, дуже-дуже такий вмісткий, дуже, дуже вмісткий, там тракторець середній коштує сто двадцять дев'ять гривень, ціну знижено. Дитячий самокат коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є для хлопчиків синій, для дівчаток рожевий.
Скейтборд ось такий. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також досить такий прикольненький. Для хлопців в самий раз. Експандер для тренувань. Ось такий, ціну знижено вісімдесят вісім гривень. На такий експандер також знижена ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий чехол під мобільний телефон на руку і ключі. Також ціна знижена шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по... Зараз, зараз глянемо, поки діє акція на них. Акція діє по двадцять сьоме липня, шістдесят дев'ять гривень. Так, корм для ваших друзів, найменших, домашніх таких улюбленців. Ціну знижено по десять гривень за сто грам. Є різні смаки. Ось такі. Є корм ось такий для котів. Ціна знижена. Також по вісім гривень ось такий. Також є в трьох варіантах. Ось такий, такий і такий. Є ошейники прикольні ось ці. Бар'єр. Рекомендую. Їх ціна сорок дев'ять гривень. Корм Клуб чотири лапи для котів. Ось такі досить гарна ця фірма Клуб чотири лапи. І дванадцять гривень за вісімдесят п'ять грам. Є дуже багато різних наповнювачів. Наприклад, ось такий наповнювач для котів. Може бути і для собачок ваших. тридцять дев'ять гривень. три і три літра. Ось такий. І прикольні бокси для перенесення ваших улюбленців. І ціна їх дев'яносто дев'ять гривень. Прикольні такі боксики. Гарно там тваринка собі дихає всередині. Досить прикольно. І все бачить. Новинка. Ось такий солдат на мотоциклі в снігоході з собакою, з різними там автоматами. Його ціна, його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Прикольний такий набір. Товар іще підвозять. Так що обов'язково очікуйте наступних рубрик з магазину Аврора, акції і всі новиночки будете бачити у нас на каналі Любиме Село. Обов'язково не забудьте підписатися, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Всіх вас раді бачити в себе на каналі. Всім дякуємо, до побачення!